Лот курток для Cool Club для дівчинки. Ось така модель, розмір дев'яносто вісім сантиметрів, хутро відстібається на замочкові. Серединка утеплена, додаткові кармани. Біля шийки також на ліпучці. дев'яносто вісім, серединка повністю утеплена, хутро не відстібається. сто чотири, серединка утеплена, капюшон відстібається. дев'яносто вісім, повністю серединка утеплена, хутро відстібається. Подовжена сто десять з карманами. сто шістнадцять, це йде захист проти вітру, снігу. сто двадцять два, такий подовжений пуховик, натуральний наповнювач, йде на кнопочках. Серединка утеплена, має кармани, біля рукавів стягується. Далі ось така модель, вона йде під пояс, на замочкові, утеплена, сто двадцять два, хутро відстібається. Є кармани, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, всередині утеплена, м'якенька, з карманами, має манжети, хутро відстібається на маленьких гудзиках. Така лижна куртка, сто сорок сантиметрів, капюшон відстібається, подовжений пуховичок сто сорок, хутро не відстібається, має кармани, серединка утеплена. сто сорок шість, сто п'ятдесят два, натуральний наповнювач, хутро відстібається. Та сто шістдесят чотири, хутро відстібається, утеплена, має кармани.